Технічний менеджер компанії «АдамаУкраїна» по овочевим культурам Сімака Вадим. Ми знаходимося в Рівненській області, культура морква. Я хотів би вам сьогодні запропонувати фунгіцид компанії «АдамаУкраїна» КУСТОДІЯ. КУСТОДІЯ складається з двох діючих речовин – азоксистробіна і сто двадцять грам на літр, і тебуконазола двісті грам на літр. Азоксистробін – це аналог природних метаболітів грибів Стробілурінус оудманцис, які пригнічують мітохондріальне дихання. Це синергія цих двох діючих речовин призводить до швидкої зупинки розвитку грибкових захворювань, тобто приводиться до стоп-ефекта. Знищують наявні спори гриба та утворюють захисний бар'єр для нового інфікування. Мають як профілактичну, так і лікувальну дію. Підвищують стійкість рослини до стресових умов. КУСТОДІЯ поєднує все необхідне для контролю найнебезпечніших грибкових інфекцій і зареєстрований на такі захворювання, як альтернаріоз, борошниста роса, фомоз. Має норму внесення нуль вісім одна літра на гектар. Також зареєстрована двократна його обробка за сезон. В даному господарстві ми бачимо, що зараженість любими захворюваннями відсутня і норма внесення залежить від розвитку рослини і от ступеня враженості захворюванням. Рекомендую цей продукт в системі захисту господарств, так як він має дуже гарні якісні показники і якісний захист. До наступних зустрічей, гарних врожаїв і гарної якості.